Пронто-пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Дивимось його дії щодо вашої особи подумайте про цього чоловіка і про себе. Ох, скажу вам так, що він довгий час хотів до вас якось проявитися, але не проявлявся. Але тепер вже з цим покінчено, кажуть карти. Так, Він хоче з вами мати десятку пентаклів. Це стабільне надійне життя, це брак, це народження дітей, якщо ви фертильному віці. Це людина готова саме дати вам цю фінансову таку ж стабільність. І його показують королем Чаш. Він... Кохає вас, у нього зараз до вас так багато почуттів, причому це почуття ніжності, почуття любові. Тобто він прямо ось пливе в цих почуттях. Але зараз у вас пауза з ним. Тобто перерва, скажімо так. Людина довгий час не хотіла навіть думати про те, що стосується вас і нього, бо це його дуже ранило. І це при чому відбувалося дуже довгий, довгий час. Я зараз просто витягу карта за картою. За мною карти Таро говорять феноменально, але ви для нього королева жезлі, ви для нього красива, сексуальна, енергійна, емоційна. І він вас дуже ревнує. Він думає, що тут біля вас вже цілий натовп чоловіків, бо така жінка, як ви, не може бути однією. Він зараз заробляє гроші, причому професійно в якоїсь сфері, майстерно. І на цьому весь його егрегор уваги. І він хоче взяти шанс. Шанс на відносини з вами. До речі, зараз на молитинка 70%. відсотків. в мою групу Телеграм. Король мечів, це чоловік із минулого у когось. Ну, звісно, якщо у вас з ним пауза, він був довгий час холодний. Це він зараз же король чаш. Він був дуже такий жорсткий, він був дуже мало емоційний щодо проявлення своїх почуттів. Але ви його кохана жінка, подивіться. Тобто, він, коли ви з ним були у стосунках, він міг. Вести себе стримано, не показувати свої почуття, так які ж його дії будуть, хоча я вже сказала. Він якось дасть вам знати про те, що у нього до вас є почуття. Причому дуже скоро 8 жезлів, 8, -го, 18, -го, 20, двадцять восьця. Чи хочете ви.